Чоловіколюбний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри.
Амінь.
Я всіх щиро вітаю вас сьогоднішнім величним святом, входом Господнім до Єрусалиму. І перш за все вибачаю, що затримався, але повірте, ну що я зроблю? Служба, багато імен читати, молитись, багато людей, які приходять з проблемами, бо триває війна, на жаль. Розумієте, багато, дивіться, в Катеринівку вівторок їдемо проважати воїна в останню дорогу. Важкий сьогоднішній час. І трудний, бо що може бути гіршого? Розумієте, коли діточки залишаються сиротами, дружини залишаються без своїх чоловіків, батьки втрачають своїх діточок. Молімося, що сьогоднішнє це величне свято, вхід Господній до Єрусалиму, вчора церква вшановувала Воскресіння помершого Лазаря. Лазар, який 3 дня вже був мертвий, вже тіло його розложувалося. Але коли Господь прийшов і